Дівчатка, трохи запарилася, була зайнята. Ну, зараз уже все готую на пирога, буду пирога робити. Духовку включила, хай гріється. От, да й таке. Це сижу да дивлюсь, що вже ж треба стригтися. Вже в мене кудрі починають завиватися. Хоча, ну, в мене якось все життя тільки кінцівки крутилися. А то у років чи в 17, чи в 18, я вже не пам'ятаю, вчилася якраз у Полтаві. Як закрутилось у мене волосся, все зробилося, ну, наче хімію я зробила. І це декілька років воно так трималось, поки я їх чи не вибілила, щось я їм упорола, і все. І знов зробилося це. Ну, тільки кінчики можуть закрутитися. А Люда моя, яка була кудрява. Ой-ой-ой. Ну, це взагалі, да ще як отак другий раз, ну, якось чим вона його робила, наче отам мокрий ефект, ото хімія, мокрий ефект. А тоді ж теж хтось її повів, вона вже в гуртожитку, вже заміжня була, в гуртожитку жила. Хтось же ж з підписників її у Києві повів вирівнять, бо ж тоді мода пішла на рівне волосся її. Воно в кого крутиться, хочеться рівного, а в кого рівне, хочеться, щоб крутилось. Ну, це воно так є. Хтось її повів да вирівняв, да й на цьому все. <laughs> І бачите ж, зараз же ж нема ніяких намеків даже ж, щоб закрутилось волосся. От чудо природи і все. Яка ніжність і яка краса, і як вдало поєднані кольори. І це моя нова постільна білизна із тканини Бязь Gold Lux. Ця тканина не сідає, не линяє, не кошлатиться, їй абсолютно нічого не стається після багатьох циклів прання. Просто супер, але для повного відчуття свята, мені здається, чогось не вистачає. І я знаю чого. Саме так, не хватає новорічного пледу. Цей плед надасть вашій кімнаті додаткового затишку і комфорту, а також можна його використовувати вечорами при перегляді фільмів. Він йде на овчинці, на такій еко-овчинка, дуже м'якенький, тепленький, приємний на дотик і дуже гарний. Є багато принтів і святкових, і не святкових. Ну і, дівчатка і хлопчики, ковдра. Такою ковдрою ви точно будете користуватись не один рік. Саме так і має служити ковдра. Всередині овчинка. Не збивається, нічого їй абсолютно не стається. Це у них власне виробництво у місті Івано-Франківськ. Тому переходьте, замовляйте. Така ковдра вас вкутає, зігріє, вона і м'якенька, і тепленька. Ну, просто супер. У мене така ковдра є, тому я знаю, про що я кажу. Я вам рекомендую від душі придбати саме таку ковдру.
Саме цей магазин домашнього текстилю я вам рекомендую вже не один рік. Працюють офіційно, більше 15 років мають власне пошиття постільної білизни. Тому, якщо вам потрібно пошити за вашими індивідуальними розмірами, будь ласка, звертайтеся. Також залишаю вам посилання на телеграм-канал, приєднуйтесь, там весь асортимент і в першу чергу, які новинки з'являються, то вони з'являються в телеграм-каналі. Ну і, звичайно, залишаю посилання на інстаграм-магазин. Також, хто ще не приєднався до інстаграм-магазину, приєднуйтесь, переходьте, обирайте, що кому потрібно, і замовляйте. Так, хто ще не має ковдри, <laughs> замовте. Я її обожнюю. Ну, от це така ковдра, як треба. Пиріг печеться, буду сидіти, щоб не забутися, бо сьогодні поставила капусняк перекип'ячувати, а сама ж там роботу свою роблю. Так, чуть не накип'ятила. Тут те, що вчора з сковорідкою чи позавчора це я таке зробила. Ну, от треба, як щось поставив на газ, сядь і сиди, вже не можна відходити. Це на дворі мряка, так таке й у голові. Вже й трикардіну ложку бахнула, як почало в мене отакий трусняк якийсь, ну прям капець. Ну я ж відчуваю, що це не тиск, бо я знаю, як від тиску трусить, мене ж трусило. Сміх і гріх. А то щось інакше вже підтрушує, починає такого. Так я ото столову ложку трикардіну. О, порядок. Воно на спирт. На спирту. І зразу всі симптоми знімає.
Така риба красива. Тунець. А скумбрії немає. Ні, копченої не хочу. Дома вже. Що купила? Отакі 4 пачечки нарізочки. Боні на таблетки. Таблетки даємо через 6 годин практично. І не по одній. Тому швидко улітає. Пробувала з сарделькою? Ні. Пучок цибульки взяла зеленої, так запахла. На томатний сік взяла. Дуже смачно. Два хліба. Два хліба 5 фунтів. У коопі заплатила 15 фунтів, так? Що взяли? Взяла ось мандаринок іще в овочевому, так? Взяла, це теж ж мандаринки. Хурма. Далі.
Ківі, яблуко голден, голден. Яблучка такі. Це все, що взяла. Значить, 24 фунта заплатила у овочевому за мандарини, за яблука і за ківі. У коопі за індуса за хліб 5, у коопі оце сік, оця нарізка, цибулька 13, здається, чи 15, ну щось там з копійками. І риби ж ще взяла. Хотіла скумбрії, знайшла дуже класний рецепт, але скумбрії сьогодні не було. Взяли отакий шматок червоної, я думаю, тут десь грам 800, ну зважу. І взяла 1 кіло івасів. Хочу сама посолити. Не знаю, що з того вийде. Кілограм івасів 13 фунтів. В общем, у рибному це кусочок рибки, і оце івасі, щось 48, щось таке. Щось до 50. От вам і маємо. 100 фунтів почти й немає. Та не почти, а так воно є. Вроді нічого і не взяв. Так що криза, вона зараз, мабуть, кругом криза. І в Британії так само. Кроліка не було, буде завтра, сказала, ще й завтра прийдеться йти. Чи купили вже, чи і не було сьогодні. Ну, це фермерський магазин, його там не побагато привозять. Зараз посолю рибу, а потім займуся тим блюдом. З тих жирів, що залишилося в холодильнику із холодцю. Все, покажу і вам. Ну, а може кому пригодиться, може хтось так само любить жирненьке, смачненьке. Це таке буде типа намазочки на хліб, як ото сало з чесничком, ну тут буде по-другому. Тут буде карамелізована цибулька. В общем, покажу.